Готуємо смачні креветки на пательні. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Це простий і смачний рецепт. Креветки виходять соковиті та ароматні. Для приготування я придбав заморожені відварені креветки, але, звісно, краще брати свіжі охолоджені. Креветки попередньо розморожуємо. А ще нам знадобиться вершкове масло, соєвий соус, часник, половинка лимону та зелень. Сіль та чорний перець за смаком. Хвостики відділяємо від тулуба та чистимо. На пательні розтоплюємо масло, додаємо часник, зелень та соєвий соус. А ще сік половинки лимону. Далі додаємо очищені хвостики та за бажанням другу частину креветки. 2-3 хвилини і креветки готові. Смачного! Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Дякую!